Ukraińskie Słowo. Вітаю сердечно та запрошую слухати передачу українською мовою «Українське слово». При мікрофоні Агнешка Парфенюк. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Сьогодні в програмі побуваємо на майстер-класах співу ансамблю «Добрина», які пройшли у минулі вихідні. Оставайтесь з нами.
Да калина, малина, ні сладка, ні горка. Ой, там заплакала солда, солдатская жонка. Ой, там заплакала солда, солдатская жонка. Вона заплакала, горько заридала, любила й кохала, солда, солдати й отдала. Любила й кохала, солда, солдати й отдала.
Бути солдатом дуже непросто, потрібно бути високого зросту, щоб у формі нарядній іти на параді, щоб усі, хто це бачить, були справді раді. Дуже непросто бути солдатом, треба тіло своє вміти замаскувати, тихо сидіти за густими кущами, зненацька почати бій з ворогами, раптово почати бій з ворогами. Руками, ногами і навіть зубами сміливо почати бій з ворогами. Та краще, щоб з ворогом бій починати, треба мати гранати та автомати, танки, ракети, радари, гармати, кораблі, літаки. Усе треба мати.
Отдала солдати під город Варшаву, під город Варшаву, де б'ють, де б'ють барабани, під город Варшаву, де б'ють, де б'ють барабани. Ой, де б'ють, вибивають, громико вимовляють.
Розумівських хлопців солдат, солдати приймають. Розумівських хлопців солдат, солдати приймають.
Дуже почесно бути солдатом, на провокації не западати. Нехай на паролі шпигун зазіхає, для нього солдат наш паролів не знає. Бути солдатом дуже почесно, на всі запитання давати відповідь чесно. Як про медалі вдома хтось запитає, слід чесно казати, що медалей немає, немає медалей. Медалей немає. Якщо мама чи тато чи брат запитає, слід чесно казати, що медалей немає. Насправді медалі не потрібні нікому, потрібні подяки від воєнкому, значки, ордени та відпустки додому і крутий дизайн дембельського альбому.
За ютицьким сином батько і мати плаче, а за сиротою чорний, чорний ворон кряче. А за сиротою чорний, чорний ворон кряче. За ютицьким сином браття, браття та сестриці, а за сиротою дівки, дівки жалібниці, а за сиротою дівки, дівки жалібниці. Та калина, малина, ні сладка, ні горка. Ой, там заплакала солдат, солдатська жонка. Ой, там заплакала солдат, солдатська жонка.
Ансамбль Dobryna існує від дві тисячі дванадцятого року в Білостоці. Został stworzony z inicjatywy любителів народної музики. Група виконує автентичний український фольклор з Підляшшя та України. Свої зацікавлення вони розширюють та поглиблюють на майстер-класах, що проводяться з викладачами, які спеціалізуються в білому співі. У минулі вихідні колектив проводив майстер-класи співу з відомою фольклористкою з Рівного на Україні Аллою Ковальчук, яка пов'язана з гуртами «Горина» та «Ранкова роса».
У програмі зустрінемося з Аллою Ковальчук, а також з керівником Добрини Олександрою Іванюк та його учасницею Емілією Шаболовською. Запрошую слухати.
Цього разу ми з Добриною зачепили репертуар зимовий колядки-щедрівки. Ще ми не вчили, скільки років я працюю з ними. І так домовились, що будемо трошки поповнювати репертуар для них колядками. І я привезла трошки з, передусім свої, з Рівненського Полісся, з Сварицевич одна, з Рокитнівського району. Ну, щедрівка така одна загальновідома, її скрізь співають, але на мотив теж, що в нас на Рівненщині більш співають, на Волині. І одну взяли колядку Олексій Заєць, колись я мала з ним нагоду співати і навчив мене. І я так вирішила, думаю, він не образиться, поділитися із Добриною, щоб на Підляшші так само звучала така колядка. Думаю, ну, трошки говоримо про віншування, які побажання, як це ходили, для кого, бо є колядки для дівчат, є для хлопців. В нас так вийшло, що більш для хлопців колядуються, для хлопчика маленького, якщо є в хаті, для хлопця, який на виданні, чи як, ну, дівчина на виданні, хлопець, що жених, що може женитись, і дівчата колись як ходили, то знали, що в тій хаті може бути хлопець, і спеціально для його співали колядку, щоб він звернув увагу і, може, якусь уподобає, і буде весілля. Бо завжди Різдво – це свято, радість в хату несуть, і ясно, що всі чекають і далі продовження якогось, бо Різдво Христове – це народження Ісуса Христа, і так само, мені здається, з чимсь пов'язане, коли ходять колядувати, такі багато, я в Рівному, ми дуже багато ходимо колядувати років уже, і є в нас такі люди, які чекають зовсім чужі, далекі від фольклору, далекі від пісень, взагалі нейтральні, які кожен рік нас чекають, і от такі вже <laughs> в нас якби появились свої докази, і вони так нам аргументують, що коли ви приходите до нас з колядою, то ви не повірите, все, що ви нам бажаєте, в нас завжди збувається, і ми вас чекаємо незалежно, чи ви зранку, чи в обід, ну як, ну зранку ніхто не йде, ясно, після служби, але чи ви вдень застанете, бо вони недалеко живуть від нас, як ми вертаємося додому, чи ви прийдете до нас уже навіть пізно. І дійсно так було не один рік, що ми йдемо, їх горить ще світло, і вони кажуть, ми знали, що ви прийдете, бо ми чекаємо. Але і це дійсно так, бо це щирість, радість, і всі цього чекають, і дай Боже, щоб ми дочекались наступного Різдва. Передусім я їм так само розказувала Добрині, дівчатам і хлопцям, Як ми ходимо, бо я знаю, що і тут вони ходять, і будуть використовувати, надіюсь, ці колядки тут, у, на ваших землях, на, по ваших селах, містах, бо треба йти колядувати обов'язково, щоб ця традиція не була зломана і перервана, бо це важливо передати далі наступним поколінням. Ну і на майстер-класах ми так практикуємо не тільки гуртом співати цього року. Ну, я завжди так практикую. Думаю, що на це звернуть, звернуть увагу всі, що треба співати, особливо для того, щоб навчитись там чистоти інтонування і себе почути, не боятись. Хоча і співають уже дехто багато років, але все рівно є така страх чи боязнь, чи не знаю. Але це важливо, щоб людина поборола це, якщо ти далі займаєшся співом і хочеш займатися, дуже корисно поспівати самому, записати себе. Я на це звертала увагу, і по двох, по трьох співати, щоб мінялись. І, бо колядки то не є такі пісні ліричні, що там я брала е, старіші колядки, і вони не є в діапазоні широкому, що кожен може з дівчат що верхнім голосом, що нижнім співати. І це нікому не завадить над цим працювати, для того, щоб виробити інтонування, інтонацію слуху і тримати ту партію. Бо гуртом то гуртом, можна десь замовкнути, можна, а для того, щоб себе почути і попрацювати над своїми помилками, то от такі завдання я перед ними поставила. Ну, сьогодні в нас останнє заняття, то ми побачимо. Сьогодні, я думаю, що ми ще спробуємо це, може, бо вчора цілий день співали і в п'ятницю трошки, то можеш, бо тяжко, коли слів не знаєш, можеш трошки слова підучили, і ми спробуємо, щоб ще вони поспівали по двох, по трьох, малими формами такими.
Ой, сивая раба, золенька, світ, вечор світ, вечоре світ, і овеці садочки, дай обібрала світ, вечор світ, вечоре світ, в одному садочку, дай сьо не бувала світ, вечор світ, вечоре світ, в одному садочку, кози вороненькі світ, вечор світ, вечоре світ, а хто його пойме, то його сідлає світ, вечор світ, вечоре світ, ой, його пойме, молодий женишок світ, Вечір світ, вечоре світ, ой, він поїде до тестенька в гости світ, вечір світ, вечоре світ, а тестенько каже, то ж він гримить світ, вечір світ, вечоре світ, а тещенька каже, то сокіл летить світ, вечір світ, вечоре світ, а дівонька каже, то женишок їде світ, вечір світ, вечоре світ, а женишок їде, ми гостинчик везе світ, вечір світ, вечоре світ, заб'є бобра, буде шуба добра, світ, вечір світ, вечоре світ, заб'є бобричку, дай на рукавичку світ, вечір світ, вечоре світ.
В тому році Dobryna зорганізувала майстер-класи з колядок, які повела Аля Ковальчук з Рівного, з України, фольклористка, котра вже не перший раз у нас веде майстер-класи. Ми в попередніх роках переважно організували майстер-клас влітку. І це було за Білостоком, ми виїжджали там на вихідні або там часом і по тиждень часу. Були в скансені в Козликах або в минулому році в Градочні. Так, щоб було і цікавіше, і для нас, щоб трошки одерватись від міста. А в тому році вже так, такий пізній час, пізно ми зібрались, щоб зорганізувати, і ми вирішили, щоб зробити, щоб навчитись колядки, щоб добрати нові, нові колядки до репертуару, щоб було цікавіше. Ми дуже цей період колядування, ми маємо багато концертів завжди, і навіть частіше, ніж в якісь інші пори року. І також йдемо традицію колядування, колядуємо і по хатах, і також беремо участь в акціях харитативних, харитативно співаємо, колядуємо. Так що так подумали, що якось це наше, так? Я так почуваю, що я дуже люблю колядувати і співати колядки. І щоб це, щоб щось міняти, щоб і для глядача, для слухача було цікавіше, то треба щось нового вносити в репертуар, в техніку також, також співу, бо ми, крім того, що ми навчаємось нові, нові пісні, чи ліричні, чи колядки, чи веснянки, так, то ми, крім того, вчимось манеру, так, практикуємо і стараємось, щоб краще співати і підносити рівень виконання тих пісень.
Мене звати Емілія Шаболовська, я вже в Добрині співаю пройшло п'ять літ. І в цьому році ми є на майстер-класах з Алею Ковальчук, і то такі виняткові майстер-класи, ponieważ ми в цьому році вчимось колядок. Поширити свій репертуар і можна було виступати вже зимою з новими колядками. No, стараємося кожен раз, коли є така нагода, стараємося брати участь в таких майстер-класах, бо це є дуже важливо, щоб ćwiczyти голос, познавати новий репертуар і стараємося no, найменш то раз на брати участь в таких майстер-класах з, з іншим керівником, ніж керівник нашого ансамблю.
Tymczasem nasza programa завершується. Ukraińskie Słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ja вже дякую за спільно проведений час. Оставайтесь на все добре. Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».